Леся не з'їла бліни з утра.
Добрий день.
Добрий день.
Та краще не давай, бо він може тобі е, пальці вкусити, нечайно. Ти краще підкинь йому, він злапає.
Добре. Ой.
О, всім смачного.
Я яку не взяла, все акуратно.
<laughs> Ніхто не злапав, всі акуратно з'їли. Всі товариші.
А що таке? Що таке?
Що, откусив і положив. Ні, зараз він доїсть, нормально.
Не, вже раціон.
І пшеницю потім продаєш?
Що, Торічка?
Ну що, хтось, якщо не з'їсть, то он Джек з'їв зразу. Тому, да, Джек, ти далеко не уходь, може хтось не доїсть. Да ні, всім вкусно. Кстати, блины з курочкою.
Да. Курочка. Кушай, кушай.
Дуже вкусно. Кушай, а мамкой. Може, він стісняється, що я його знімаю.
Ням-ням-ням.
Джек побіг, да? А, ні, вони зараз все з'їдять. Бач, вони сіли собі.
Да. Боже, як їм смачно.
Угу, ось такі мої зайки красиві.
Ото мама, а то її донька.
Ти думаєш?
Да, ну вони прям так схожі.
А чого це ти так думаєш?
Ну,
По ним не видно, де мама, де донька. Вони по виду однакові. Як дві сестрички.
ну може і сестрички. Просто та менша, а ця більша.
Угу. Ось такі у нас є собачки. Як їх звати, Леся?
Е, Торі, Рекс і от третю не знаю.
Подивіться, які у Лесі косички, Лесь, поверни з другої сторони. От так, от бачили, як красиво їй. Угу. Щось у цієї собаки нема зубів.
Та є в неї зуби.
Так дивись, як вона кусає.
Ну вона акуратненько хоче. Спочатку <laughs> оболонку, да.
Та, ну добре. Всім пока.